Для того, щоб мати можливість керувати потужністю відеопередавача, доведеться трохи попрацювати із командною строкою. Ідемо в пункт командний рядок та вводимо команду VTX. Отримані значення копіюємо та вставляємо в будь-який текстовий редактор. Маємо таблицю з 10 рядків, кожен з яких може задавати певні функції для відеопередавача. Значення цих функцій визначаються цифрами в стовпцях. Перший стовпець – це назва команди VTX. Другий – порядковий номер команди. Зверніть увагу, що нумерація починається з нуля, тобто нульовий рядок – це по-нормальному перший. Третій стовпець – це канал AUX, яким активується команда. Четвертий та п'ятий стовпці – це діапазон та номер каналу, на який перемкнеться VTX при активації команди. І нарешті шостий стовпчик задає потужність відеопередавача. Останні два стовпці задають значення каналу AUX, який активує відповідну команду. Ідемо в меню відеопередавача та бачимо, що в нас є 5 рівнів потужності. Отже, нам буде достатньо всього 5 перших строчок. Зайві можна видалити. В шостому стовпцю, який визначає рівні потужності, розставляємо цифри від 1 до 5 в порядку зростання. Далі відкриваю вкладку приймача. Я хочу перемикати потужність VTX цією от крутилочкою. В Betaflight це п'ятий AUX. Отже, в третьому стовпці треба вказати його номер. Але позаяк програмісти ненормальні люди ведуть відлік з нуля, а не з одиниці, то вписуємо цифру 4, а не 5. Тепер треба налаштувати діапазони значень AUX для кожної команди. В тій же вкладці приймача можна побачити, що значення в каналі змінюються від 1000 до 2000. Тобто це по 200 для кожного із 5 значень потужності. Відповідно, і налаштовую останні два стовпці. В першій строці 1000, 1200, в другій 1201, 1400, в третій 1401, 1600, в четвертій 1601, 1800 та в останній 1801, 2000. В кінці ще треба додати команду Save. Тепер лишилося скопіювати отриманий текст, вставити його в командну строку та натиснути Enter. Після цього можна підключити до дрона батарею, заармити його та перевірити, чи перемикається потужність.